Так, ну що, про що хочу сьогодні з вами поговорити? Продовжую читати книгу Картера Маркасяна Малкасяна «Американська війна в Афганістані». Американська війна в Афганістані, от, можете сфоткати. І така книга, яка на думки наводить про стратегічні помилки США в Афганістані. Якщо я скажу так в двох словах, то це буде: могли зробити більше і мали діяти обережніше. Де могли вони зробити більше? В плані а, переговорів, в плані а, просування дипломатичного шляху. Якби американці вмовили а, голову Талібану видати а, їм а, Усама бен Ладена власною персоною, тому що на той момент Аль-Каїда і Талібан це не були взаємопов'язані прямо ж так організації. А Талібан офіційно приймав бен Ладена як гостя. І він відмовився віддавати американцям за принципами саме шаріату, що ми не видаємо своїх гостей. Ну, нам, європейцям, це здається дивним таким аргументом, але, але треба розуміти специфіку цього моменту і специфіку взагалі країни, тому що на той момент Талібан був м, оплотом порядку а, в країні, яка просто потерпала від беззаконня і свавілля після того, як перемогла совіти в афганській війні, в радянсько-афганській війні. Як так взагалі сталося, що таліби прийшли до влади в Афганістані? Справа в тому, що після того, як останній радянський солдат перетнув кордон, то владу захопили польові командири моджахеди, які по праву вважали себе спадкоємцями влади в цій країні, що вони заслужили. Але у що перетворили моджахеди країну, яка і так вже десять років була у війні? Вони просто перетворили на поле міжплемінної битви, тому що кожен моджахед, за ним стояв вождь племені. Вони поділили країну, вони поділили квартали. Буквально одна вулиця в Кабулі могла мати декілька, так скажемо, хазяїв, які зупиняли перехожих і брали з них данину за те, щоб вони Мали доступ до шляхів, до, особливо до шляхів, яким перевозиться мак, тому що, ну, саме макова культура стала основою афганської економіки. Люди не почували себе в безпеці, ясна справа, що просто вбивства невинних і, і інші жахливі речі. І от коли самі афганці втомились від такої ворожнечі, з'являється серед середовища богословів, серед таких релігійних школ, медреси називаються, богослови, які починають набирати вагу і казати, що наш закон – це іслам, шаріат. Якщо ми будемо всі ним керуватись, тоді наступить ем, справедливість на цих землях. І люди пішли за цими людьми, тому що вони запропонували їм якісь правила і порядок. Я вас повертаю до свого відео про інституціоналізм, де я казала, що держава – це в першу чергу порядок і закон. Якщо немає порядку, бодай мінімального, то ми не можемо казати про державність як таку. Це просто племена, які об'єднані там спільними кордонами. Знаєте, хто любить братів Стругацьких, то треба читати цю книгу обов'язково, тому що прекрасний, прекрасний приклад з нашої не такої давньої історії, коли після сірих приходять чорні. Да. І як країна, яка отримала перемогу у війні, виснажливі, десь десять років вони воювали з таким величезним Радянським Союзом. Просто уявіть собі, і от вони виходять переможцями, і що вони влаштовують на своїх землях? Вони влаштовують там просто різню, ну не громадянську війну, але це дуже близько, тому що стабільності там ніхто не отримав. І от після таких сірих, без освіти, без кругозору прийшли чорні. Їх кругозір був обмежений релігією, так, але принаймні він був, у них було базове розуміння якоїсь справедливості. І нікого вже не турбувало, що ця справедливість родом з середньовіччя, і люди прийняли той факт, що тепер жінок за зраду можна забивати камнями, вбивати, розстрілювати. Але жінки, їхня свобода, їхнє життя стало, стало платою за бодай мінімальний порядок і закон.
Таліб з, в перекладі з арабської взагалі перекладається як а, а, релігійний студент. От звідти вони і вийшли, з релігійних школ, де їх навчали а, і милосердю, і джихаду одночасно. Фактично, а, іслам став таким об'єднуючим фундаментом а, для формування політичної нації, не роздрібленої на удільні князівства, як за, за прикладом нашої Київської Русі, а саме а, на базі якоїсь одної ідеї. Цією ідеєю став іслам. І вони себе непогано там почували, вбивали жінок, торгували маком, поки до них не приєднався Бен Ладен, який сформував тренувальний табір і не послухав а, а, свого мулу головного і здійснив напад на Сполучені Штати одинадцятого вересня дві тисячі першого року. І тоді історія просто перегорнулась вверх дном, і США, які до того відповзали повільно зі світу, вони відходили ще після В'єтнамської війни, вони знову ж таки прагнули зменшити свою присутність в світі, опиняються перед вибором мститись чи не мститись за другий напад в двадцятому столітті на територію США. Я нагадаю, перший напад був Перл-Харбор, а другий одинадцяте вересня, коли загинуло шість тисяч людей, було зруйновано два будинки торгового центру, один літак летів на Пентагон, чотири літаки взагалі було. Жахлива атака, жахлива трагедія в історії Сполучених Штатів, за яку вони хотіли помститись. Після того, як вони розбили талібів і встановили, і знайшли союзника серед самих афганців, і провели вибори, навіть а, сформували конституцію, сформували уряд. А, країну очолив Хамід Карзай. Це така історична постать в історії а, Афганістану. Тому що він відрізнявся від Талібану чим? Він діяв під керівництвом Сполучених Штатів, безпосередньо міністра оборони, і спирався на підтримку США. Він був милосердною людиною з великим серцем і добрим дипломатом, тому що більшу частину свого часу він проводив з, в переговорах, в круглих столах, намагаючись якось улагодити ворожнечу між, між кланами різними. І до певного моменту йому, йому, йому це вдавалось. Але не все. Що не вдалося Хаміду Карзаю і що, які рішення протиснули Сполучені Штати, що а, зруйнувало все. По-перше, після перемоги над талібами а, мала бути скликана рада, так звана рада старішин, а, де а, старшини, ну, по-нашому старшини, по їхньому вожді племен, мали всі а, бути а, зібрані і прийняти рішення про передачу влади ще до обрання Карзая і а, тимчасовий уряд. І на цю раду не були запрошені таліби. Ну, навіть теоретично не були запрошені, тому що США сказали, що з терористами переговорів не ведуть. І ніхто насправді не може сказати, чи були таліби, їх голова Мула Омар готовий до місця в цій раді і до якихось серйозних поступок в тому, щоб приймати участь в мирному Афганістані. Але те, що їх навіть не запросили і не спробували шлях дипломатії і солідарності, ми кладемо на ваги того, що було зроблено замало американцями. Вони відсікли одразу цей шлях, навіть теоретично, переговори з терористами. А, хоча Хамід Карзай наполягав на тому, що Талібан, їх представників обов'язково потрібно а, включати в фактично новий суспільний договір. Він мав формуватись новий суспільний договір, з якого виключили ворога. Урок Афганістану нас підводить а, до думки важливої, що з переможеним ворогом потрібно розмовляти. Для того, щоб він не перетворився, щоб для того, щоб він не набрав знову сили і не перейшов на нову фазу протистояння. Це перший момент виключення Талібану з політичної, з політичного життя. Він відійшов і почав переформатуватись і готуватись до нового наступу, що і сталося через чотири роки. Друга помилка, от не повірите, це реально тупість самих американців і а, солдатів на місцях. В книзі описується, а, по-перше, факт, що ні сама адміністрація, ні самі військові не розрізняли Аль-Каїду і Талібан. Для них Аль-Каїда існувала під прикриттям Талібану. І вони всі грібли Заарештовували, їхні рейди носили такий характер некрасивий, скажімо, відверто, тому що багато фактів, коли захоплювали цивільних, коли вбивали цивільних, коли брали, а, забирали в тюрму талібів, які вже прийняли рішення вести мирне, мирне життя. І таких, і таких історій дуже багато. Автор описує ситуацію жахливу, коли американці розстріляли цілу, ціле весілля, мирне, включно з дітьми, з жінками, тому що переплутали, там була зброя, а за традицією люди на весіллі стріляють зі зброї, і вони розстріляли ціле село. І таких історій одна за одною, одна за одною, а поки афганці самі не почали сприймати американського солдата не як союзника, який проводить реформи, який приносить їм цивілізацію, будує школи, мости і наділяє правами їх жінок, а почали сприймати як окупанта, який вторгається в їхній будинок і вбиває їхніх жінок і дітей. І таким чином назрівав конфлікт, і американський солдат почав сприйматися на рівні з британцями і з радянцями. Це друга помилка, друга стратегічна помилка США в Афганістані. І третя помилка, і знову ж таки автором її був ам, Держдеп, який просто не хотів давати гроші на розбудову, а, власне, афганської армії. Вони просували ідею про а, ополчення, це як по типу нашого Т Р О, нехай вони будуть, але а, про серйозну армію не було мови. І поки ополченці а, були єдиною військовою силою в країні, таліби а, готували новий заколот. І в момент, коли було прийнято рішення все ж таки демобілізувати ополчення, ополченців і м, почати формування вже серйозної професійної армії, весь дві тисячі четвертий, ну, з літа, дві тисячі п'ятий відбувалась демобілізація, а у дві тисячі шостому прийшли знову таліби в майже пусті місця, де не було ані поліції, ані військових, які могли би ці міста. Отже, три, три стратегічні помилки Сполучених Штатів в Афганістані. Перше, було зроблено замало в дипломатичному шляху.
На початку вторгнення і після перемоги над талібами дипломатія програла військовій зухвалості. Реально просто зухвалості від своєї сили, коли вони так злякалися і почали палити всіх навколо. Друга помилка – це помилки, власне, на місцях солдатів, непідготовленість, нехтування розвідкою і взагалі нехтування підготовкою до рейдів і повагою до, до, до цивільного населення, на жаль. І третя помилка – це скнарість. Просто скнарість, коли на професійну армію просто зажмотили гроші. Ну, і з всього цього, напевно, головна така четверта помилка глобальна. Потрібно було виходити з Афганістану до дві тисячі шостого року і залишати до того моменту, поки, а, не, поки присутність, власне, чужоземних солдатів не перетворилась на таку релігійну помсту. Тому що не робили вони там лиха багато. І потім самі стали громовідводом для всіх тих конфліктів, які існували всередині суспільства. США діяли нахабно, тупо, переконані у власній силі. В принципі, з того часу мало що змінилось. Зовнішня політика Сполучених Штатів як бажала кращого, так і залишає. І Трамп – це лише вишенка на тортику деградації. Тому, коли я дивлюсь на сьогоднішні події, знаючи добре історію В'єтнамської війни, зараз вивчаючи історію афганської війни, я взагалі не дивуюсь очікувати якихось <laughs> розумних кроків не доводиться.